Мир вам, дорогі глядачі. Ви правильно зробили, що відкрили це відео, воно якраз вам потрібне. <laughs> Знаходимося ми в Ковелі. Хто би бачив попередню історію про зелений тариф, як ми приїжджали, здавали документи, і там на нас трошки, ну, не наїхали, але так сказали, у вас техпаспорт на будинок, не на того власника, хоча у нас є договір з нотаріусом дарування, і скрізь пишуть всі юристи, все, що це те саме, що, ну, з договору дарування, що ти власник. Так вони трошки нас казали те, те, і о, бачимо, вже ми приїхали. Щось придиралися, придиралися, документи прийняли і сказали, очікуйте із... Неправильно я паркуюся, треба нам переїхати. Зараз ми переїдемо. Так, все, припаркувалися ми. Значить, що, ми здали документи, але сказали чекати в Луцьку. Але потім я там дзвонив до інспектора, каже, тут така контора, що в Ковелі і те не так, і те не так, а в Луцьку все воно нормально має бути. Не Волинь Енерго, не Волинь Обленерго, а Волинь Електрозбут. Там те приміщення. Зараз ми йдемо туди. І позвонили сьогодні, каже, приїжджайте, все, документи, ну, Луцьку погодили, підписувати договір. Побачимо, вдасться нас, не вдасться, бо вже воно нам як то фантастика звучить той договір. Не може дочекатися. Ще почали ми десь із вересня місяця, а вже січень, і ніяк не можемо ми доробити. Зараз йдемо і покажемо. Ну, всередині знімати не будемо, а вже результат, як вийдемо, розкажемо. Так, ми вийшли із кабінету, зайняло буквально декілька хвилин. Папери в мене на руках. Я брав весь знову комплект паперів, але вже більше нічого не вимагалося, навіть ручку нам дали. Ми підписувалися не своєю ручкою. Хтось каже, не публікувати своїх особистих даних. Значить що, я не читав договора. Нам давали папери, там 5 чи 6 підписів поставив. Договір і додаткова угода зараз в мене на руках. Потім подивимось, що там пише. Чому не читав, в принципі, там не було коли. Добрий день.
Навіщо ви знімаєте об'єкт Волиньобленерго будівлю?
Свариться, каже, заборонено знімати тут охорона. Каже, ми знімаємо стратегічний об'єкт. Номер машини. Значить, це. У нас що є? Додаткова угода. І у нас є. Ай. Договір. Ну, потім почитаємо, що там пише договір. Значить, я кажу, не читав через те, що Через те, що в нас не було варіантів, я б сказав, мені не підходить чи ще щось. Тут і права, і обов'язки, потім ми почитаємо, вам дещо розкажемо. Ну і що, ми знаходимося вже вдома, так? Мабуть, я всього договору вам читати не буду. Якщо комусь цікаво, бо тут багато дивимося договір, додаткова угода і договір. Що до чого, як ми розбиратимося. Я для себе все ж таки прочитаю. В принципі, тут ми нічого не змінимо. Предмет договору. З цим договором споживач має право продавати постачальнику універсальних послуг електричну енергію, вироблену з енергії сонячного випромінювання та енергії вітру. А місячне випромінювання, якщо буде, то ми вже не маємо права продавати, тільки сонячне випромінювання. Що тут у нас? Ага, і печать, і все, і підпис є, а тут нема печаті. А ні, є печать. О, підписи сторін, все як не має бути, бачите? Все як не має бути. Все, ми цю тему завершили, а сам продаж ми покажемо, як ми хочемо спробувати блекаути продавати світло. Люди казали, блекаути не можна продавати світло. Ми хочемо трошки не так, як всі. Гібридний інвертор дає таку можливість, але це тільки теорія. Значить, з завтрашнього дня, дасть Бог життя. Сьогодні у нас п'ятниця 30, а завтра 31 січня 2026 року. О, бачите, договора. А що то 22 січня? Бачите, що мене 22 січня. Сказали вони мені, можна було після 15 січня, коли вже від, це Волинь Електрозбут, а коли від обленергоінспектор зафіксував покази, і можна було вже ну, продавати ту енергію, вона мені зарахувалася. Але я боявся. Мені інспектор казав, вже можна, каже, продавати, потім підпишеться договір. Думаю, договір підпишеться, не підпишеться. І що нам дасть зелений тариф? Ми з завтрашнього дня, ще буде на січень місяць, скомпенсуємо. Завтра нас прогнозують сонячну погоду, побачимо, як воно буде. Прогнозують хороше сонечко. Будемо компенсувати ті витрати, наприклад, які ми витратили там 1 січня, там, чи 2 січня, там, чи 10 січня, коли там, чи 8, коли у нас не було сонця, ми тоді брали енергію, а завтра ми її будемо повертати назад від сонця, бо завтра вона у нас буде, мабуть, що буде надлишкова. Що не може жоден акумулятор зробити, розумієте? Платитимете, платитимете, це вже другорядне. Хоча хотілося, щоб платили. <laughs> Ну, потім ми ще розкажемо, покажемо, що треба, як це такі фрагменти. Потім підсумкове відео ми зробимо по тому, що треба для зеленого тарифу, покажемо, як в нас зроблено, яке устаткування, що до чого. І як ми будемо продавати, ну, в принципі, будемо пробувати практично. Ще, якщо у нас напруга не буде перевищуватися. Якщо пониженій напрузі, у нас проблем немає. Бачите, у нас напруга по одній фазі хоче, по цій хоче перевищуватися. Це нас може трошки нам робити злу шутку. Ну, побачимо.
Ось цих сусідів, може, ми пройдемо десь по лінії, якщо котрифазний ввід, ця лінія завжди, ця фаза завжди посаджена, ця завжди завищена. Ну, на цей раз щось ця стало. У нас навантажена, бачите, як вона навантажена. А, це не навантаження, це напруга. Навантаження зараз я покажу. Навантаження, ей, де навантаження? Напруга. Бачите, як навантажено. Оце третя і перша фаза навантажені. О, бачите, напруга по фазах у нас. Аж туди впало. <laughs> Немає тої напруги в одній фазі. Дуже низька. Оця напруга перекоси, я не знаю, вони можуть там заважати. Ну, побачимо. Знову ж таки, тут у нас вийде на допомогу наш спосіб такий самий, типу як блекаут. Якщо у нас відключиться інвертор, щоб нам енергію накопичувати в акумулятор. Ну, це ми окремо розкажемо. Поки що дякую, хто нас дивився. Хто не хоче, щоб не пропустити, рекомендую підписатися по бажанню. Ми нікого не змушуємо. Я не блогер, просто у нас канал такий народний. Ми ділимося. Що робимо, тим ділимося, розумієте? Поставили кондиціонера. Показує, що поставили кондиціонера. Провели, оформили зелений тариф, покажемо, що ділимося. Але якщо щось таке цікаве, людина раз мені телефонує, каже, я про це розповідав, а я, каже, не бачив, а я не чув. То щоб ви не пропускали, ставити підписочку, навіть можна там дзвіночка поставити, там буде приходити повідомлення. Якщо вони вам ті повідомлення будуть вам надоїдати, бо ми виставляємо часто ті відео, то просто їх можна буде відключити, ті повідомлення. Ставте пальчик вгору і пишіть, хто особливо, хто планує про зелений тариф, що ви думаєте, і кого є зелений тариф. Чи ми правильно зробили, чи неправильно. Хотілося б почути так, ну, бо ми можемо щось зациклитися на тому, а так зі сторони було б цікаво почути якусь думку. Так що пишемо, коментуємо і що, всім до побачення.